Шановні колеги, в цій лекції ми з вами поговоримо про депо та функції еритроцитів, чому це є мультидисциплінарна проблема та відповідальність наших лікарів. Чому сьогодні ми говоримо про те, що в фокусі всіх лікарів обов'язково під час кровотечі має бути депо і функція цих клітин? Тому що ми всі чудово знаємо, що зниження еритроцитів і гемоглобіну, чи то в результаті акушерської кровотрати, чи то в результаті анемії через залізодефіцитну анемію, через порушення всмоктування заліза в кишечнику, а також асоційована з цими факторами гемотрансфузія є незалежним фактором і предиктором несприятливих наслідків вагітності, пологів і післяпологового періоду. І це абсолютно не дивно, тому що гемоглобін є одною з основних трьох систем, яка приймає участь в доставці кисню до тканин. Адже кисень в організм має надходити, і це виконують у нас легені, а далі він має бути транспортований, перенесений до тканин в організмі. І враховуючи його низьку розчинність у крові, це робить саме гемоглобін. Отже, гемоглобін є обов'язковою складовою транспорту кисню, і це стосується як організму матері, так і організму дитини. Натомість тривожні цифри, які ми сьогодні маємо, це те, що глобальна поширеність анемії у вагітних, а це показує дослідження 2022 року за участю більше ніж мільйона вагітних, виявляє невтішні дані, що анемію під час вагітності має кожна третя пацієнтка. На щастя, це анемія легкого ступеню, але погіршується той факт, що зустрічаються вони майже в 50% в третьому триместрі вагітності, якраз напередодні пологів у акушерської пацієнтки. При цьому ми сьогодні знаємо, що 50% усіх анемій у вагітних то є залізодефіцитні анемії, що характеризуються порушенням синтезу гемоглобіну внаслідок дефіциту заліза і проявляється анемією та або сидеропенією, тобто зниженням рівня заліза в крові. Під час вагітності не може бути, на жаль, забезпечена адекватна потреба в залізі, тому що ця потреба зростає з кожним триместром вагітності, складає майже 1000 мг. Ось чому у вагітних жінок може бути присутнім латентний залізодефіцит і, на жаль, слід визнати, що раніше чи пізніше буде трансформуватися в залізодефіцитну анемію. Ще одні тривожні дані, які були отримані в сучасних дослідженнях, показують, що тільки в 16-20% вагітних, які не отримують препарати заліза, буде і наявний адекватний запас заліза в кістковому мозку.
До чого це призведе? На жаль, дослідження показують, що це буде стосуватися як і організму матері, тому що залізодефіцит, залізодефіцитна анемія буде достовірно збільшувати ризик важкої материнської захворюваності, материнської смертності, трансфузій в пологах і після пологів і тому подібне. Але також подивіться, будь ласка, що ця проблема буде торкатися і плода. І в правому стовпчику на даному розірці ви бачите перелічені ті наслідки, які має материнська анемія для майбутньої дитини. Дуже критичним є те, що залізодефіцит анемія впливає на вагу при народженні, адже формування плода на ранніх стадіях, коли відбувається, дуже важливо, щоб у матері був не тільки нормальний рівень еритроцитів, але і достатній запас заліза в її організмі, тому що це буде впливати на розвиток плода, на розвиток його органів і систем, ну а саме критичною структурою, звісно, буде нейрогенез, розвиток нервової тканини, яка дуже чутлива до гіпоксії. Отже, якщо у матері залізодефіцит, якщо у матері існує залізодефіцитна анемія, це може призводити до порушення процесів мієлінізації нейронів, до зниження інтенсивності енергетичного обміну, внаслідок порушення метаболізму глюкози в умовах нестачі кисню. А це все призводить, зрештою, до когнітивних порушень у майбутньої дитини. Також ми маємо пам'ятати, що еритроцити на сьогоднішній день розглядаються як коагуляційно компетентні клітини, адже в їх присутності відбувається активація тромбоцитів, переход їх в активну форму, коли вони своїми цими шупиками можуть склеюватися і утворювати тромб. Також еритроцити донатять АДФ, і це необхідно для АДФ-індукованої агрегації тромбоцитів. Еритроцити збільшують утворення тромбоксану А2, це теж необхідно для агрегації тромбоцитів. Ну і зрештою, нормальна кількість еритроцитів, утворюючи осьовий потік в межах судини, вони відтісняють тромбоцити до стінки судин, і таким чином їхня концентрація зростає в 7 разів у пристінковому шарі. Коли це важливо? Це важливо, коли у наших пацієнтів відбувається травмування судин, і оцей дефект треба закрити завдяки тому, що еритроцити, ось тут гарно показаний осьовий потік в судинах, відтісняють тромбоцити до зони дефекту і сприяють її закриттям у вигляді формування тромбу. Також ми маємо пам'ятати про те, що достатній рівень еритроцитів забезпечують нормальний рівень міоглобіну в утероміоцитів, а це необхідно для нормальної м'язевої активності на етапі пологів. Ось чому Не одне дослідження на сьогоднішній день показує, що зниження допологового рівня гемоглобіну на кожні 10 одиниць підвищує ймовірність післяпологових кровотеч майже в 1,3 рази. А тяжка анемія буде пов'язана з семиразовим збільшенням смертності, ніж анемія середнього ступеня тяжкості у акушерських пацієнтів. І ще одна важлива річ. На сьогоднішній день дослідження показують, що рівень ферритину, тобто депо заліза в організмі, напряму пов'язане з адекватністю реабілітації після атонічних кровотеч у наших пацієнтів. Ну, дивіться, якщо у пацієнтки відбувається нормальна фізіологічна кровотрата в пологах, а це 500 мл, це означає, що це призведе до зниження рівня заліза в організмі жінки на 250 мг. І при наявності в організмі депонованого заліза в комплексі з ферритином, поповнення запасів заліза буде відбуватися протягом 3-4 днів. Але якщо депо заліза немає у пацієнтів, воно спустошене, то тоді таке поповнення буде відбуватися протягом аж одного місяця і більше. Ось чому на сьогоднішній день ми говоримо про те, що оптимізація гемоглобіну є однією з 5 найважливіших стратегій в передпологовому періоді, що буде впливати на ефективність і швидкість відновлення пацієнтів після пологів і після кесаревого розтину. Тому гайдлайни говорять нам про те, що всі вагітні жінки мають обов'язково проходити скринінг на анемію у відповідності з рекомендацією, а також жінки з залізодефіцитною анемією повинні лікуватися обов'язково додатково пероральним залізом, або якщо ця анемія є то має призначатися внутрішньовенне залізо у доповнення до пренатальних вітамінів. Анемія, яка відмінна від дефіциту заліза, обов'язково на допологовому етапі має бути також додатково оцінена і пролікована. Ось чому ми сьогодні говоримо, що обов'язково в фокусі має бути депо і функція еритроцитів, це те, на що обов'язково всі практичні лікарі мають звертати увагу. І перша стратегія, яка стосується корекції даної проблеми, то є лікування анемії та залізодефіцитного стану. Також на допологовому періоді ми можемо з вами виконати і скоригувати систему гемостазу, ми можемо з вами виявити фактори ризику для післяпологової кровотечі, ну і зрештою запланувати розродження при високих факторах ризику масивної крововтрати. Щодо лікування залізодефіцитної анемії, у нас є ряд стратегій. І така сама простенька, на перший погляд, то є дієта.
Виявлено, що пацієнтка рекомендується споживання пацієнтці заліза з їжею на рівні 14 і майже 31 мг щоденно. Це для того, щоб задовольнити потреби в залізі, припускаючи його 25% доступність. Що це означає? Це означає, що вагітна жінка має щодня з'їсти або 2 кг курятини, або майже 900 грам телятини. Це реально? Ні, це нереально, і ця стратегія дійсно є повним провалом. Дійсно, це показують сучасні дослідження. Ви бачите 14 країн Європи, і дієтичні опитування в даних країнах показали ось таку невтішну статистику, що пацієнтки вагітні в цих країнах Європи споживають дуже мало заліза з їжею від 8,3 мг до максимум 16 мг в Португалії. І подивіться, будь ласка, рожеві стовпчики показують нам, і цифри рожеві показують, наскільки це мало в порівнянні з тою нормою, яка регламентована гайдлайнами даних країн. Тому висновок цієї публікації дуже невтішний. У Європі 60-100% вагітних споживають залізо з їжею нижче рекомендованої норми, і це, на жаль, сприяє низькому статусу заліза у багатьох таких пацієнтів. В гайдлайнах більшості країн ми бачимо з вами рекомендації щодо скринінгу і профілактики залізодефіцитної анемії. Майже всі гайдлайни підтримують рутинний скринінг на анемію протягом вагітності. І подивіться, більшість гайдлайнів 7 і 16 в даній публікації 2024 року виступають за те, щоб пацієнтки рутинно, регулярно отримували добавки заліза протягом вагітності. Наприклад, згідно рекомендацій експертів ВОЗ від 2016 року, це дорівнює 30-60 мг заліза та фолієвої кислоти дозою 0,4 мг на день для всіх вагітних осіб. Якщо ж розвивається залізодефіцитна анемія, то це означає, що пацієнтка має почати лікування першої лінії, і це є препарати заліза в пероральній формі. Це перша лінія лікування. Дозування буде від 40 до 200 мг елементарного заліза. Обов'язковим є контроль кожні 2-4 тижні після початку лікування. І ефективним буде лікування, якщо гемоглобін збільшується на 10-20 грам на літр протягом цих 2-4 тижнів лікування. Після досягнення цільових рівнів гемоглобіну відповідно триместру вагітності пацієнтки повинні продовжувати пероральне лікування препаратами заліза не менше, ніж 3 місяці або 6 тижнів після пологів, залежно від того, що довше.
Але бувають ситуації, коли необхідно використати другу лінію лікування, і другою лінією лікування у нас є парентеральне введення заліза. І згідно сучасних рекомендацій, це має бути зарезервовано для другого та третього триместрів вагітності. Тим не менше, є доведений ряд переваг саме внутрішньовенного заліза в порівнянні з пероральним. Сюди відноситься більш швидка корекція залізодефіциту, особливо коли цю корекцію необхідно виконати швидко. Крім цього, дослідження показують, що препарати внутрішньовенного заліза пріоритетні у досягненні цільового рівня гемоглобіну і ферритину, у потребі в трансфузії еритроцитів, які зменшуються набагато більше, ніж при використанні пероральних форм заліза. Також, якщо використовуються внутрішньовенні препарати заліза, доведена більша маса тіла новонароджених при народженні, і внутрішньовенні препарати заліза мають менше побічних реакцій, ніж пероральні форми. Якщо ми візьмемо взагалі всі гайдлайни, які існують на сьогоднішній день в різних галузях хірургії, то ми бачимо, що майже всі експерти виступають за те, щоб використовувати внутрішньовенне залізо за показами. Да, є, звісно, певні географічні відмінності. Так, наприклад, немає рекомендацій щодо внутрішньовенного заліза приблизно 30% гайдлайнів в Сполучених Штатах Америки проти 10% таких гайдлайнів, які не містять рекомендації щодо внутрішньовенного заліза в Європі, але тим не менше ми бачимо, що світ на сьогоднішній день в різних галузях хірургії виступає саме за внутрішньовенні препарати заліза. Використання препаратів внутрішньовенного заліза в нашій країні регламентується наказом МОЗ України 709 від 2015 року. Гайдлайн називається «Лікування залізодефіцитної анемії», і тут ми бачимо перелік тих показів, коли ми маємо розглянути використання саме внутрішньовенних форм заліза. Сюди відноситься і те, що актуально для акушерських пацієнтів, непереносимість пероральних форм заліза або їх недостатня ефективність, коли пацієнтка не набуває за 2-4 тижні лікування 10-20 плюс грам на літр гемоглобіну. Зверніть, будь ласка, увагу, що до показів до внутрішньовенних форм заліза відноситься другий і третій триместри вагітності та післяпологовий період, а також показами може виступати порушення абсорбції заліза в кишечнику або клінічна потреба в дуже швидкому відновленні препаратів заліза. Ось чому на сьогоднішній день переважна більшість світових гайдлайнів виступають за те, щоб і з профілактичною, і з лікувальною метою у вагітних пацієнтів використовувати внутрішньовенні препарати заліза. Препарат Суфер в Україні, він може розглядатися, коли нам потрібно нормалізувати швидко препарати заліза, коли у нас немає 3-6 місяців, які необхідні для набуття гемоглобіну у разі залізодефіцитної анемії в третьому триместрі вагітності, наприклад, коли часто неприпустимо пероральні форми використовувати, коли термін гестації вже складає 34 тижні і більше, коли ми маємо пацієнтку з екстрагенітальною патологією напередодні розродження, а її рівень гемоглобіну менше 90 грам на літр. Ще одна ситуація, коли ми плануємо кесарів розтин у пацієнтів високого ризику кровотечі на кшталт передлежання плаценти, лейоміома матки, а рівень гемоглобіну пацієнта менше 80 грам на літр. І ще одним показом є тяжкі анемії, менше 70 грам на літр, де препарат Суфер може виступати як альтернатива переливанню крові. Препарат Суфер дозується 5-10 мл, що відповідно складає 100-200 мг трьохвалентного заліза. Використовується він 1-3 рази на тиждень. І зверніть, будь ласка, увагу, що обов'язковим є дотримання швидкості введення препаратів. Так, 100 мг заліза має вводитися щонайменше 15 хвилин. Якщо ми використовуємо дозування 200 мг заліза, то цей препарат вводиться щонайменше 30 хвилин. Дуже зручно користуватися онлайн-калькулятором. Ви можете перейти по посиланню або скористатися QR-кодом, і за допомогою цього калькулятора ви можете розрахувати дозу заліза, яка необхідна вашій пацієнтці. Ще одна стратегія лікування анемії вагітних – то є стимулятори еритропоезу. Гайдлайни рекомендують використовувати еритропоетин 300 міжнародних одиниць 3 рази на тиждень, якщо присутня передопераційна анемія, але інші причини, наприклад, аутоімунні захворювання, були виключені або проліковані. Є такий підхід, який називається ультракоротким підходом, коли пацієнтка анемічна, але треба оперувати дану пацієнтку, і можна в таких випадках використати ультракоротке комбіноване лікування. Це буде доза внутрішньовенного заліза суфер, плюс еритропоетин підшкірно 40 тисяч одиниць, плюс вітамін В12 підшкірно 1 мг, плюс фолієва кислота 5 мг перорально за день до операції. Така стратегія доведено знижує кількість гемотрансфузій у пацієнтів із передопераційною анемією або ізольованим дефіцитом заліза, які переносять планове оперативне втручання.
Ну і нарешті ще одна стратегія лікування залізодефіцитної анемії – то є гемотрансфузія, яка резервується, звісно, для тяжких форм анемії, але треба обов'язково пам'ятати, що гемотрансфузія не є патогенетично обґрунтованим методом лікування залізодефіцитної анемії, оскільки не дозволяє поповнити спустошений запас заліза в організмі пацієнта. Всі інші стратегії фактично стосуються мінімізації втрати еритроцитів, і сюди відноситься зупинка кровотечі, застосування епідуральної анестезії в пологах, попередження гемодилюції, використання салфеток. Давайте розглянемо їх. Перша стратегія – то є зупинка кровотечі, і в 2016 році експертами ВОЗ був розроблений так званий комплект допомоги післяпологової кровотечі, або його називають treatment bundle, пучок дій. Для тих, хто полюбляє мнемоніки, то це мнемоніка ЕНОТІВ, де кожна літера означає певну дію. В інших галузях хірургії вже давно було показано, що такі набори втручань, комплекс втручань, які ми використовуємо одночасно, це втручання, які обов'язково, звісно, ґрунтуються на доказах, вони при впровадженні призводять до значно кращих результатів для пацієнта, ніж коли вони використовуються окремо. І так, перша літера мнемонічної послідовності ЕНОТІВ означає раннє виявлення кровотечі. Пропонується використовувати в пологах ось такі пелюшки з градуйованим карманчиком, і пропонується тригером ініціації лікування кровотечі використовувати три критерії. Перше – це клінічне судження лікаря, друге – це крововтрата 500 і більше мілілітрів, і третє – коли є крововтрата 300 мл і більше, і плюс є ще один показник за межами норми. Наступна літера М означає масаж матки, який проводиться, поки матка не скорочиться або протягом одної хвилини. Третя літера О означає окситоцин. Існує дійсно дуже багато схем його введення, але експертами ВОЗ в комплексі МЕТІВ пропонується використовувати 10 міжнародних одиниць окситоцину внутрішньовенно протягом 10 хвилин, а далі переходити на підтримуючу дозу 20 одиниць внутрішньовенного окситоцину в літрі фізіологічного розчину протягом 4 годин. Четверта літера мнемонічної послідовності Т означає транексамову кислоту. Ми її вводимо 1 грам внутрішньовенно протягом 10 хвилин. П'ята літера В – це внутрішньовенне введення рідин. Якщо є клінічні покази до ресусцитації, то встановлюється другий судинний доступ і розпочинається внутрішньовенне введення інфузійних середовищ. І остання літера І означає повторну переоцінку, повторне дослідження і ескалацію допомоги у разі рефрактерної кровотечі.
Дослідження останніх років, наприклад, 23-го року, вже показали, що впровадження цього комплексу є досить ефективним. Його впровадження дозволяє на 60% покращити первинний комбінований результат, а саме крововтрату більше 1 літра, лапаротомію з приводу кровотечі і материнську смертність від кровотечі. Результати зменшуються на 60%, якщо ми використовуємо цей простенький набір заходів, які ми розглянули вище. Наступна стратегія, яка також стосується мінімізації втрати еритроцитів, це є використання епідуральної анестезії. Дуже цікаве дослідження, датоване 23-м роком, показало, що нейроаксіальна анестезія при пологах може бути пов'язана зі зниженням ймовірності гемотрансфузії у тих пацієнтів, які отримують епідуральну анестезію в пологах або під час кесаревого розтину, у них менше об'єм крововтрати в порівнянні з тими пацієнтами, які епідуральну анестезію не отримують. Ще одна стратегія, яка також стосується мінімізації втрати кровотечі, це попередження гемодилюції. Вже досить давно, майже 10 років цьому дослідженню, яке показало, що об'єм чистих розчинів, а це стосується і кристалоїдів, і колоїдів, напряму пов'язано з частотою розвитку коагулопатії у пацієнтів. Дивіться, якщо об'єм чистих розчинів при інфузії перевищує 4 літра, це означає, що майже 70% пацієнтів будуть мати коагулопатію розведення і гемодилюцію. Ось чому в рекомендаціях ФІГО 2022 року чітко зазначено, що рекомендується введення кристалоїдів невеликими болюсами по 500 мл. Після кожного введеного болюсу лікарі повинні оцінити клінічний статус пацієнта із післяпологової кровотечі, звісно, виявляючи симптоми геморагічного шоку і оцінюючи обов'язково необхідність продовження такої інфузійної терапії. Ще одні дослідження, їх багато насправді, які показують, що рестриктивна інфузійна терапія з більш швидким переходом на препарати крові не погіршують результати лікування. Дослідження Ліфіл показало, що рестриктивна інфузійна терапія у жінок із легкою післяпологовою кровотечею насправді не збільшує потребу в гемотрансфузії, не змінює параметри згортання, це дуже важливо, та не спричиняє зростання побічних явищ такого лікування. Ну і нарешті ще одна стратегія, яка стосується мінімізації втрати еритроцитів при кровотечах, то є використання селфсейверів.
Метааналіз, який датується 24-м роком, показав, що значне зниження гемотрансфузій при інтраопераційному використанні селсейвера можливо в порівнянні з традиційним лікуванням. І це дуже позитивно, якщо кровотеча масивна відбувається під час кесаревого розтину. Перед вами зараз підбірка із 5 публікацій, які вийшли в 2024 році, вони показують, в принципі, одне й те саме. Німецьке дослідження показало, що, на жаль, селсейвер використовується дуже рідко у жінок із перипартальною кровотечею, навіть не досягає 1% використання, і 0,3% у жінок з післяпологовою кровотечею під час кесаревого розтину. Австралія і Англія показують, що рутинне застосування селсеверів під час кесаревого розтину було пов'язане зі значним зниженням післяпологових інфузій заліза і вищим рівнем післяопераційного гемоглобіну та зниженням частоти анемії таких пацієнтів. А також супроводжується вищим післяопераційним гематокритом, меншою вираженою післяпологовою анемією. Англійське дослідження показало зменшення потреби гемотрансфузії під час кесаревого розтину і було показано те, що ми хотіли знати, що дійсно існує низький ризик алоімунізації фетальними клітинами. Це дуже позитивно. І останнє вашій увазі китайське дослідження китайських авторів, що у пацієнтів, у яких спостерігалася значна післяпологова кровотеча під час кесаревого розтину, інтраопераційне застосування селсейвера більш швидко дозволяє відновити показники крові та функцію згортання еритроцитів. Таким чином, для того, щоб зберегти пацієнту еритроцити, зберегти депо заліза в організмі, у нас є дійсно дуже багато методик, які використовуються і під час вагітності, і під час пологів, і після пологовому періоді. Головне – це знати і розуміти важливість цих стратегій для того, щоб зберегти пул активних еритроцитів і гемоглобіну у наших пацієнтів. Я вам дякую за увагу і готова відповісти на ваші запитання.